Як робити такі трендові відео? Перший варіант: якщо у вас на телефоні вже є CapCut, то просто натискаєте "Спробувати цей темплейт", і вас автоматично перекидає в CapCut. Там все зрозуміло. Але якщо CapCut у вас немає і ви хочете використати green screen зі сторінки, яку я порадила в минулому відео, то знаходимо необхідне відео на зеленому фоні, завантажуємо його, відкриваємо в будь-якій монтажній програмі, до прикладу, у мене VN, внизу ставимо ваше відео, на яке ви хочете зверху накласти цей темплейт. Зверху накладаємо наше завантажене відео на зеленому фоні. Внизу шукаємо цю кнопочку, яка називається Chroma Key. Вона, в принципі, у всіх програмах має називатись плюс-мінус однаково. Піпеткою виділяємо зелений колір. І, в принципі, все готово. Тут ви можете трішки підредагувати ползунками, щоб воно виглядало трішки краще. І це все. Підписуйтесь, ставте лайк, задавайте питання, якщо щось не зрозуміло.